Так, дорогі земляки, мене звати Ольга. Я сама довгий час жила у Донецьку, потім була переселенкою у Маріуполі. І, звичайно, після Маріуполя вимушена була евакуюватися. І дуже приємно, що я залишилася в цьому привітному місці Тернопіль. З перших днів тут зроблено все для того, щоб приймати людей, які опинились у скрутних умовах. І розселяють, і допомагають, і всіляко підтримують, і нікого за русский язик не гоняють. Розмовляйте собі, але, звичайно, треба ж його якось опановувати. У гуртожитках чудові умови. Можна і гаряча вода, це єдине місце на Західній Україні, де є централізоване гаряче водопостачання. І гаряча вода, і кухня, і газ, і чудові кімнати. Можна навіть своїх домашніх улюбленців, якщо вони не ростом з кабанчика. Усе дозволяється. Дуже приязні і привітні люди все роблять для того, щоб розмістити тих, хто потребує уваги. І я дуже раджу вам не скористатися цією нагодою і залишити це небезпечне місце. Повірте, ви навіть не почуєте і не зможете розуміти, коли це стане неможливо звідти виїхати. Загроза наростає з кожним днем. Обстріли будуть страшні. Ці потвори просто руйнують місце вщент, де вони проходять, там пустеля. Ви може бачити це і по Луганській області, і по Маріуполю. Тому жодне міркування щодо там квартира чи якісь там обставини, городи чи щось таке, це того не варте. Я знаю, що адміністрація Донецької області також робить все для того, щоб евакуювати маломобільні групи і допомагає і дітям. І по приїзду вона також зараз турбується про те, щоб знайти для вас гідні місця, оформити тут всі виплати належні, пенсії, все, що потрібно. Комусь допоможуть навіть з роботою. І ви переживете ці страшні часи у доброму, гарному, файному місці, де вас приймуть і нададуть все, що потрібно. Не ризикуйте так своїм життям, я вас благаю.